Сотні FPV-дронів, виготовлених хмельницькими інженерами, знищують ворогів на фронті. Бойові пташки постійно вдосконалюються і коригуються під запити військових. Збір на 1000 дронів «Камікадзе» благодійний фонд «Волонтери Поділля» оголосив торік до Дня героїв. Першу сотню презентували у липні 2023-го. Зараз чекають іще 200 штук з придбаної тисячі.
Вартість одного дрона приблизно без акумулятора – це 8,5 тисяч гривень. Вартість одного 155-мм снаряду, ну зараз вже там від 3 до 4-5 тисяч євро. І саме от завдяки вашій допомозі, саме завдяки тому, що вся Україна зараз скидається на дрони FPV, наші хлопці зараз тримають фронт. Ми теж вже почали робити дрони камікадзе з тепловізійною камерою. Тобто наші дрони, певна частина вже може літати вночі.
Кожен FPV-дрон комплектується спеціальними батареями власного виробництва. Днями військові вдало знищили ворога такою бойовою пташкою з відстані 23 кілометри.
Ми цінуємо кожну гривню, що ви нам донатите. Наші інженера на волонтерських засадах їх власноруч збирають. FPV-дрон – це не просто дрон камікадзе, як він був раніше. Зараз він може підлітати, скидати боєприпас, повертатися назад. І в нас є військовослужбовці героїчні, які одним FPV-дроном відлітали більше 60 разів.
65 мені писав В'ячеслав Зарічнюк.
Вже 65.
Нещодавно працівники центру передали черговий донат волонтерам Поділля – 160 тисяч гривень. Нині на 20 FPV-дронах вони залишають свої послання воїнам і ворогам.
І смерть ворогам, і слава Україні, і хай буде наша Україна, і щоб усі кацапи здохли. Тільки перемога. Тільки перемога. Ми живемо в Україні, і ми українці, і іншого шляху у нас немає.
Написали: горіть в пеклі, кляті рашисти, безкінечний русоріз і земля бетоном. Побажання їм, оркам і орчихам.
З початку повномасштабної війни працівники Хмельницького міського центру ПМСД №1 задонатили з власної зарплати на підтримку захисників понад 3 мільйони 200 тисяч гривень.
На волонтерів Поділля за цей час ми задонатили близько мільйона коштів, вже трошечки більше мільйона. І крім того, ще в мене в кабінеті є благодійна скринька волонтерів Поділля, яка назбирала вже більше 100 тисяч за цей час. І щодня я роблю допис, в якому пишу, що збір на FPV-дрони продовжується, тому що це дійсно рятує життя. Я написала «За Україну» і слава ЗСУ!
Безпілотники з побажаннями медиків цієї п'ятниці волонтери відправлять на фронт і продовжать разом збирати кошти на наступну тисячу FPV-дронів. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.